Всім доброго дня, з вами Богдан. Вітаю вас на своєму каналі. Хочу для вас показати свіжу пропозицію з Німеччини. Mercedes-Benz E-клас. Це у нас двісті дванадцятий рестайлінг. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року виробництва, модельний рік дві тисячі чотирнадцятий, двигун три літра дизель, сто вісімдесят кіловат, двісті п'ятдесят дві кінських сили, задній привід. Автомобіль в максимальній комплектації, A M G пакет повністю вколо, заводські оригінальні ди-, диски A M G, нова зимова гума, технічно та косметично в ідеальному стані автомобіль, без єдиного підкрасу, двісті п'ятдесят одна тисяча кілометрів, оригінальний пробіг. Зараз вам покажу більш детальну комплектацію. Максимальні фари, парктроніки триста шістдесят, автопарковка, адаптивний круїз-контроль, камери триста шістдесят. Ось. По кузову жодних зауважень немає. У нас присутні датчики мертвих зон, безключовий доступ на всі двері, повний електропакет, акустика Harman Kardon, максимальні сидіння, підігрів сидінь, обдув сидінь, електрорегулювання сидінь та все інше. Датчики світла, датчики доща, круїз-контроль адаптивний, ось, камера заднього виду, преміальна акустика, чорний дах, люк, оригінальні коврики A M G. Ось подивіться, як тут все виглядає. Задні топові фари, електрокришка багажника. Ось. Та все таке інше. Дивіться, як тут все гарно виглядає. Машина максимально в збереженому стані.
В автомобіля ще присутні асистенти, рух в смузі, автоматичне ближнє дальнє та все інше. Зараз вам покажу лакофарбове покриття, проведу комп'ютерну діагностику. Дах не фарбований. Заднє праве крило в заводській фарбі. Задня права дверка в заводській фарбі. Передня права дверка в заводській фарбі. Переднє праве крило в заводській фарбі. Капот в заводській фарбі. Переднє ліве крило в заводській фарбі. Задні ліві двері в заводській фарбі. Заднє ліве крило в заводській фарбі. Кришка багажника також в заводській фарбі. Це у нас Mercedes-Benz E-клас триста п'ятдесят. Зараз ще вам проведу комп'ютерну діагностику, покажу пробіг. Так, у нас етап комп'ютерної діагностики. Подивіться, в якому стані кермо. Кермо в ідеальному стані. В якому стані сидіння та все решта. У нас по діагностиці ніяких помилок немає. Зараз ще вам покажу пробіг. Так, і в нас пробіг двісті п'ятдесят одна тисяча кілометрів. Так само, як і на приборній панелі. Отже, я вам все показав, лакофарбове показав, комп'ютерну діагностику провів. Автомобіль знаходиться в місті Рівне, можлива доставка по Україні. Ціна та контакти будуть під відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!